На Авилівській частині міста водяники санують частину водогону. Роботи проводять по вулиці Довженка.
Меняем трубопровод методом санации. Лежит сейчас чугунный трубопровод 300. Будем менять на полиэтиленовый 225. Будем вовнутрь 300 чугунной запускать 225 полиэтилен.
Це одна із ділянок водогону по вулиці Монастирська. Його протяжність 1669 метрів, тому його замінюють поступово по 200 метрів за раз. Ознайомитися з перебігом робіт та поспілкуватися з комунальниками 22 серпня приїхав міський голова Сергій Зеленський. Водяники розповіли, максимально роблять все, щоб у абонентів було менше дискомфорту на час проведення робіт.
Отключаем общий участок и глушим большую часть, чтобы могли подать воду. А вот этот вот отглушенный участок, получается, где мы работаем, там мы, ну, немножко дольше производим работу. То есть в основном, ну, население большей частью не страдает.
На час зміни комендантського часу водяники вимушено відправляють працівників на вихідний. Проте бригади чергуватимуть, щоб у разі аварії швидко її усунути.